Саша і секвенсер припливів. Міські майстри просили світла для набережних і музею. «Море дасть ліхтарі, якщо навчити його дихати ритмом», – сказав Саша і повернувся до того самого монумента, де колись узяв лінзу припливу та переміг старших стражів #67. Підготовка була як до довгої облоги. Елітра і феєрверки, нічне бачення плюс дихання під водою, чоботи з Depth Strider, шолом із Respiration, кілька десятків губок, піску, ціла баржа. Серце моря з мушлями для кондуїту, двері повітря, медові блоки для тихих платформ і портал в Нетер, сушарка губок без печей. Спершу периметр. Лінза припливу показала течії, і Саша опустив пісок по зовнішньому контуру, штори спускалися до дна квадратами 10 на 10, відрізаючи море від монумента. Усередині він розбив простір на комірки і поставив кондуїт. Вода стала легкою, а робота спокійною. Кожна комірка – черга губок віджата в Нетері і назад. «Але хочеться ритму, щоб вода відступала хвилею, а не хаосом», – подумав він. На верстаку Саша з'єднав призмаринові кристали, мідну решітку, аметист, годинник і ехошард. В долоні спалахнув тонкий диск, і над комірками проступили хвилі бірюзового світла. Наступні сектора для осушення, вікна, коли губки дадуть максимальний ефект, і паузи на сушіння губок у Нетері. «Секвенсер припливів», – усміхнувся він, – «таймер для моря». Робота пішла як дихання. Спуск піску, хвиля губок, портал у Нетер, сухі губки назад. Секвенсер підказував, куди ставити наступну завісу, щоб течії не перекидали воду в сусідні комірки. Коли з'являлись підтопи, він підсвічував тонкі горлечка між ребрами монумента. Саша ставив двері чи килимки, і хвиля зісадалась. Коли чаша спорожніла, настав час ферми. Саша вирізав у тілі монумента ядро спавну, три водні рівні, де гардіани народжуються за правилами структури, і проклав лотки з води до бульбашкових шахт із душевним піском. Бульбашки підкидали риб-лазерів угору, де їхня траєкторія ламалась об скляний гвинт, і вони падали в суху камеру на кам'яні вогнища. Поруч лут-алея, воронки плюс вагонетки зі скринями, а для вручну – меч з лутінг. Щоб зняти шум, Саша поклав медові шумоглушники під настилом, камера стала дивно затишною. Перші хвилини показали, рейти чудові, але час від часу риба зависала в кутовому лотку.
Секвенсер мигнув бурштином. Потрібен півблок на зламі і ще пів ведра потоку. Два клаци, і потоки стали ідеальними. За годину діжки наповнились кристалами та осколками. Перші морські ліхтарі з'явилися на складному столі, а Prismarine у палетах для будівництва. На заході Sasha піднявся на стіну величезної сухої чаші. Там він змонтував атріум хвиль, кілька ланцюгів CopperBulb, #85, і водоспади, що падають назад у море. Секвенсер керував запуском, світло бігло по фасаду так само, як колись вода бігла комірками. Місто отримало ліхтарну майстерню, кондуїт у центрі, верстати по периметру і стрічка з морських ліхтарів, що відправляється на набережну. У музеї пригод поряд з лінзою припливу засвітився секвенсер припливів. Торкнешся скла, і на підлозі розквітає сітка комірок, де бірюзові хвилі показують порядок осушення, а бурштинові риски – паузи на сушіння губок у Нетері. В академії відкрили майстерку «Монумент 2». Як правильно ставити пісок, де кондуїт працює найкраще, геометрія ядра спавну гардіанів, бульбашкові ліфти і тихі камери на кам'яних вогнищах. «Море любить ритм», – сказав Sasha на відкритті. «Якщо дати йому такт, воно співає ліхтарями».